Тобто, якщо подивитися взагалі на все життя, ми постійно робимо вибір. Кожен день ми робимо вибір в нашому житті і платимо якусь ціну. Тобто, якщо ми робимо вибір, візьмемо якусь саму просту ситуацію, наприклад, на рахунок мене. Я можу зробити вибір або сьогодні пороздумовувати, якщо в мене є вільний час над Словом Божим, або я можу піти, як полистати собі відео TikTok. І за кожен вибір я буду платити ціну. Якщо я виберу той чи інший варіант, то, наприклад, якщо я виберу прочитати Слово Боже, я можу лишитися якихось задоволень зараз, в моменті, але зато я можу наповнитися любов'ю Бога, Святим Духом.